Багато є релігій в світі, але жодна релігія в світі не дає мені гарантії на спасіння, тому що жодна релігія в світі не несе відповідальності за моє спасіння. Релігія не піклується про те, щоб людина була спасенна. Там іде турбота про все, що завгодно, тільки не про людину. І я розумію, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю заради того, щоб людина була спасенна. Як? Він постраждав, Він забрав мої гріхи, Він розіпнув їх і забрав мої прокляття на хресті, тому що Він заради того, щоб я жила в Христі Ісусі, постраждав за мене. І не заради того, щоб я після смерті переродилася в песика, в котика, але Він постраждав заради того, щоб я мала життя вічне, для того, щоб я була реально дитиною Божою, яка я і була від початку створена Богом, не песиком, не котиком. І я розумію, що реально релігія і Бог – це речі несумісні.